У Львові повітря прогріється до семи градусів тепла вдень, а вночі опуститься до одного нижче нуля. Ранок розпочнеться з ясного неба, але після обіду хмари поступово затягнуть місто. Опадів не передбачається. У Дрогобичі стовпчики термометрів покажуть сім градусів вище нуля вдень, а вночі знизяться до двох морозу. Сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар. Вранці можливий невеликий дощ зі снігом, але впродовж дня та вечора опади припиняться. У Стрию температура сягне п'яти градусів тепла вдень, а вночі знизиться до трьох морозу. Хмарний покрив не розсіється впродовж усього дня, проте істотних опадів не очікується. У Самборі денний максимум складе вісім градусів вище нуля, а вночі похолоднішає до одного морозу. Хмари вкриють небо на весь день. Зранку можливий дрібний дощ зі снігом, який припиниться до середини дня. Далі опади не прогнозуються. У Золочеві температура підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох морозу. Протягом дня сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, проте опади оминуть місто. У Яворові стовпчики термометрів покажуть шість градусів вище нуля вдень, а вночі зупиняться на нульовій позначці. Сірі хмари не залишатимуть небо аж до вечора. Опадів не очікується. У Шептицькому вдень потеплішає до семи градусів, а вночі температура знизиться до трьох морозу. Вже зранку небо затягнеться щільною хмарністю, яка триматиметься до самого заходу сонця. Дощу чи снігу не буде. У Луцьку зранку небо буде ясним, проте вже ближче до обіду хмари затягнуть горизонт і залишаться до пізнього вечора. Температура підніметься до шести градусів тепла вдень, а вночі опуститься до трьох морозу. Опадів не очікується. У Ковелі ранок буде сонячним, але протягом дня хмари повністю закриють небо. І така ситуація збережеться аж до ночі. Повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі похолодає до двох морозу. Дощ чи сніг не передбачаються. У Шацьку лише зранку можна буде помилуватися ясним небом. Вдень і ввечері воно залишатиметься похмурим. Денна температура сягне п'яти градусів вище нуля, а вночі впаде до одного морозу. Опади не прогнозуються. У Камені-Каширському сонячних промінців упродовж дня буде небагато. Небо залишатиметься переважно затягнутим хмарами. Температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі знизиться до трьох нижче нуля, без опадів. У Любомлі ясний ранок зміниться хмарною другою половиною дня, а похмурість збережеться до вечора. Максимальна температура складе сім градусів тепла, а вночі похолодає до двох морозу. Опадів не передбачається. У Любешові зранку можна очікувати коротке прояснення, але решта дня пройде під щільним покровом хмар. Повітря прогріється до шести градусів вище нуля, а вночі охолоне до трьох морозу.
Дощу чи снігу не буде. У Тернополі протягом усього дня триматиметься хмарна погода без найменшого натяку на сонячні промені. Вдень очікується до чотирьох градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох морозу, без опадів. У Кременці похмурий ранок поступово зміниться ясною погодою, проте ввечері хмари знову заволодіють небом. Температура вдень становитиме близько п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до чотирьох нижче нуля. Опадів не прогнозується. У Чорткові небо залишатиметься вкрите щільними хмарами від ранку й до пізнього вечора. Денний максимум досягне чотирьох градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до трьох морозу. Дощ чи сніг не очікуються. У Рівному хмари пануватимуть над містом увесь день, однак у середині дня вони на короткий час розсіються. Денна температура сягне п'яти градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох морозу. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську протягом усього дня небо залишатиметься похмурим, лише вночі хмари розсіються. Температура сягне п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох морозу. Опадів не очікується. У Калуші сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, і похмура погода домінуватиме впродовж усього дня. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до п'яти градусів тепла, а вночі опустяться до чотирьох морозу. Опади не передбачаються. У Коломиї зранку небо затягне щільною хмарністю, яка не розсіється аж до ночі. Максимальна температура сягне чотирьох градусів тепла, а вночі похолодає до п'яти морозу. Без опадів. В Ужгороді весь день триматиметься хмарна погода, повітря прогріється до десяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса вище нуля. Опади не прогнозуються. У Мукачеві небо залишатиметься вкрите хмарами від ранку і до пізнього вечора. Температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі опуститься до одного вище нуля. Дощу чи снігу не буде. У Чернівцях ясної погоди чекати не варто. Небо буде захмареним із самого ранку і до пізньої ночі. Вдень повітря прогріється до трьох градусів тепла, а вночі охолоне до чотирьох морозу. Опадів не передбачається. У Хмельницькому хмарна погода утримається до самого вечора. Температура сягне двох градусів тепла вдень, а вночі впаде до п'яти морозу. Опади не очікуються. У Києві ранок буде безхмарним, і протягом усього дня ясне небо не зміниться. Вдень температура сягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до п'яти морозу. Без опадів. У Білій Церкві зранку та протягом усього дня на небі не з'явиться жодної хмарки. Максимальна температура складе п'ять градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох морозу. Опадів не прогнозується. У Броварах ясна погода триматиметься без змін упродовж усього дня. Вдень очікується до трьох градусів тепла, а вночі температура впаде до п'яти морозу. Дощу чи снігу не буде. У Борисполі небо залишатиметься безхмарним від ранку до ночі.
Температура сягне двох градусів тепла вдень, а вночі знизиться до шести морозу. Опадів не передбачається. У Бучі небо залишатиметься ясним від ранку до самого заходу сонця. Температура підніметься до трьох градусів тепла, а вночі знизиться до шести морозу. Опадів не передбачається. У Вишгороді ранок розпочнеться без жодної хмаринки, і до самого вечора небо не затьмариться. Повітря прогріється до двох градусів тепла вдень, а вночі похолодає до п'яти морозу. Дощу чи снігу не буде. В Обухові ясна погода пануватиме впродовж усього дня. Стовпчики термометрів покажуть чотири градуси тепла вдень, а вночі температура опуститься до п'яти морозу. Опади не очікуються. У Фастові жодна хмаринка не порушить бездоганно чисте небо. Вдень потеплішає до п'яти градусів, а вночі похолодає до чотирьох морозу, без опадів. У Чернігові день буде сонячним і без жодної хмарки. Повітря прогріється лише до одного градуса тепла, а вночі мороз посилиться до одинадцяти градусів. Опади не прогнозуються. У Ніжині на небі не буде жодної хмаринки від ранку до ночі. Температура вдень складе нуль градусів, а вночі опуститься до дев'яти морозу. Опадів не передбачається. У Прилуках увесь день пройде під ясним небом, без жодних натяків на хмари. Максимальна температура вдень складе один градус морозу, а вночі похолодає до десяти нижче нуля. Дощу чи снігу не очікується. У Житомирі день розпочнеться сонячно, але ближче до обіду з'являться хмари, які ввечері знову розсіються. Вдень повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вночі стане холодніше до шести морозу. Опади відсутні. У Бердичеві ранок буде безхмарним, а ось удень небо затягне легка хмарність, яка зникне до вечора. Максимальна температура вдень складе три градуси тепла, а вночі очікується п'ять морозу, без опадів. У Коростені ясне небо пануватиме від світанку до заходу сонця. Температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі похолодає до семи морозу. Опади не прогнозуються. У Сумах ранок розпочнеться без жодної хмаринки, і до самого вечора небо залишатиметься чистим. Повітря прогріється лише до одного градуса морозу, а вночі стовпчик термометра опуститься до дванадцяти нижче нуля, опадів не буде. У Конотопі після світанку не залишиться жодного натяку на нічні хмари, весь день пройде під чистим небом. Вдень потеплішає до нуля градусів, а вночі очікується десять морозу. Дощу чи снігу не передбачається. У Шостці протягом усього дня небо буде бездоганно чистим. Максимальна температура вдень складе два градуси морозу, а вночі похолодає до одинадцяти нижче нуля.
Без опадів. У Вінниці ранок та день будуть похмурими, проте ближче до вечора небо стане ясним. Температура вдень досягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до шести морозу. Опадів не прогнозується. У Черкасах від ранку й до заходу сонця збережеться ясна погода. Температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до восьми морозу. Опадів не передбачається. У Кропивницькому нічні хмари розсіються на світанку, і весь день небо буде безхмарним. Максимальна температура складе нуль градусів, а вночі похолодає до дев'яти морозу. Дощу чи снігу не очікується. В Олександрії ранок зустріне мешканців ясним небом, яке не зміниться до самого вечора. Вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до десяти морозу. Опадів не буде. У Знам'янці сонце світитиме протягом усього дня і хмари не затьмарять небо. Вдень буде один градус морозу, а вночі похолодає до десяти нижче нуля. Опади не передбачаються. У Дніпрі після похмурого ранку небо проясниться і день буде сонячним. Температура вдень опуститься до двох градусів морозу, а вночі складе дев'ять морозу. Дощу чи снігу не прогнозують. У Кривому Розі від ранку до вечора пануватиме ясна погода. Максимальна температура вдень сягне нуля градусів, а вночі похолодає до дев'яти морозу. Опадів не буде. У Кам'янському вже з самого ранку небо очиститься від хмар, і весь день залишатиметься ясним. Температура повітря вдень досягне нуля градусів, а вночі опуститься до дев'яти морозу. Опадів не буде. У Нікополі хмар на небі не з'явиться зовсім. День обіцяє бути сонячним та безтурботним. Максимальна температура складе один градус морозу, а вночі похолодає до шести нижче нуля. Без опадів. У Павлограді ранкові хмари затримаються майже до вечора, проте пізніше розсіються, залишивши небо чистим. Вдень буде три градуси морозу, а вночі температура впаде аж до чотирнадцяти нижче нуля. Дощу чи снігу не передбачається. У Полтаві від самого ранку небо буде бездоганно ясним, і до заходу сонця погода залишатиметься незмінною. Вдень повітря прогріється до двох градусів морозу, а вночі очікується десять нижче нуля. Опадів не прогнозується. У Кременчуці небо буде безхмарним від світанку до пізнього вечора. Денна температура сягне нуля градусів, а вночі похолодає до восьми морозу, без опадів. У Горішніх Плавнях ясна погода не зміниться протягом усього дня. Вдень термометри покажуть нуль градусів, а вночі температура впаде до восьми морозу. Дощу чи снігу не буде. У Запоріжжі ранок буде похмурим, Але вдень небо очиститься і залишатиметься ясним аж до ночі. Температура вдень опуститься до двох градусів морозу, а вночі складатиме сім морозу. Опади не очікуються. В Одесі зранку небо буде чистим, майже весь день залишатиметься ясним, а ввечері можуть з'явитися легкі хмари. Вдень температура підніметься до двох градусів тепла, а вночі залишатиметься на нульовій позначці. Дощу чи снігу не передбачається. В Ізмаїлі сонце буде лише зрідка визирати з-за хмар, і загалом день вийде доволі похмурим. Вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до одного вище нуля. Опадів не передбачається. У Рені небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. Денна температура сягне шести градусів тепла, а нічна – одного вище нуля. Без опадів. У Чорноморську зранку небо буде чистим і ясним, але ближче до вечора хмари почнуть поступово затягувати горизонт. Вдень очікується п'ять градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до одного морозу. Опадів не прогнозується. У Миколаєві небо залишатиметься ясним упродовж дня, проте ввечері можливе збільшення хмарності. Температура повітря вдень складе чотири градуси тепла, а вночі похолодає до шести морозу. Опадів не буде. У Первомайську ранок і вечір пройдуть під ясним небом, а вдень можливі тимчасові хмарні періоди. Вдень температура досягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до шести морозу. Без опадів. У Херсоні перша половина дня буде сонячною, але після обіду небо затягнеться хмарами. Максимальна температура вдень складе три градуси тепла, а вночі похолодає до семи градусів морозу. Дощу чи снігу не передбачається. У Харкові ранок буде похмурим, проте згодом небо очиститься і решта дня пройде під ясним небом. Вдень температура не перевищить трьох градусів морозу, а вночі стовпчики термометрів впадуть аж до одинадцяти нижче нуля. Опадів не очікується. У Лозовій день не порадує ясним небом, хмари вкриють місто ще зранку та залишаться до пізнього вечора. Температура вдень знизиться до чотирьох градусів морозу, а вночі вдарять морози до сімнадцяти нижче нуля. Дощу чи снігу не буде.